Доброго дня всім підписникам і глядачам мого каналу Мамина Помічниця. Щиро дякую всім вам за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на наш канал. А кося ще не підписав, то, будь ласка, заходьте і підписуйтеся. І натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих та смачних відео. І нині хочу показати вам рецепт, як я готую кабачки. За сяким рецептом наші кабачки виходять дуже ніжні, соковиті і з такою хрустящою шкориночкою, а саме головне, без жодної граминки олії. Сякі кабачки можна їсти з будь-яким соусом на ваш смак. Особисто я дуже люблю їсти зі сметанно-гірчичним соусом та помідорами. У нас на Закарпатті кажуть парадичками. Сяке блюдо дуже смачне виходить і корисне, і часто готую нам його на вечерю. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати сяку смачну їжу разом. Кабачок я помила і почистила від шкурки, хоча можна і не очищати. Я почистила за те, що мені не дуже любилася моя шкурка на кабачках. Перерізала і нарізала товщину приблизно шість-сім міліметрів такі кусочки. Тепер файно замариную наш кабачок. Цибулю додаю. Цибулю просто даю, аби віддала свій запах, свій вкус нашому кабачкові. Неважливо, як нарізаємо. Присолюю. Чорний молотий перець. Ще додаю сухий часнок. Буквально чуть-чуть, там одна четверта частина чайної ложки. Бо не дуже сильно чути, бо я люблю бо цибулю чути. В общем, перемішую. Зараз наш кабачок зразу пустить сок від солі і вже легко можна буде файно перемішати. Кабачки я файно перемішала з нашими спеціями і залишаю їх маринуватися приблизно там на тридцять-сорок хвилин. Яйця я злегка присолюю і розбиваю вилку. Кабачки у мене простояли приблизно так сорок хвилин. Вони вже файно м'які.
І тепер у такій паніровці обвалюю наші кабачки з двох сторон, мука, яйце і сухарі. І ставлю у форму, вистелену пергаментом. Останній кусочок і готово. Кабачки мої готові. Кладу у духовку розігріту на двісті градусів. Випікаю їх до такої рум'яної, світло-рум'яної корочки. І кабачок він має бути так вилочкою м'який. Ну, провіряємо його. Доки це готують наші кабачки в духовці, тим часом приготую на них соус. Сметана у мене домашня. Дві або там три ложки, як любите. Не є точних якихось пропорцій. Добавляємо чорний молотий перець, сухий чеснок добавляю. Не дуже ставлю сильно чеснока сухого. Так, ставлю за смаком одну чайну ложку французької гірчиці, щепоточку солі на нашу сметану і листя петрушки. Можна давати кропу. У мене наразі є петрушка, я ставлю петрушку. Перемішую, і наш соус готовий. Ще додаю сухий чеснок. Я люблю лучше докласти, як перекласти. Це дуже-дуже сильно смачний соус. Спробуйте, ми його дуже любимо. Мої кабачки вже файно випеклися. Випікалися вони у мене тридцять хвилин на двісті градусів. Но вже время випікання ви дивитеся по своїй духовці. Подивіться, які файні, рум'яні, такі шкориночку. А саме головне, що дуже корисні, запечені, без олії. Я дуже люблю смажити, але часто нам готують такі.
І наша їжа готова. Готувалася вона дуже легко і просто, а получилася дуже смачна, корисна і ситна. Тож я вам всім рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту із хрустящу шкориночку. Всім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую вам гарно за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на наш канал. Щиро дякую за те, що ви коментуєте, ставите лайки, тим самим допомагаєте мені розвивати свій YouTube канал. Бажаю всім вам гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей! З вами була Мальвіна.